387,9 тисяч гривень, що становить 183,93% до уточненого плану. Перевиконання склало 10 мільйонів 444,9 тисяч гривень. В порівнянні з минулим періодом до 2023 року надходження до місцевого бюджету збільшились на 131,3% або на 30 мільйонів 368,3 тисячі гривень. Найбільший платник податків у нас не змінився. Це СТОП «Старинська птахофабрика», надійшло до них 44 мільйони 9 тисяч 1 десята, 34,55%. Їхнє дочірнє підприємство РПХП «Логістична філія ПРАТ МХП» на другому місці 7 мільйонів 325,4, 5,75%. На видатки загального фонду бюджету, включаючи трансферти, використано коштів в сумі 163 мільйони 309,5 тисяч гривень. До затверджених показників на рік з урахуванням змін це складає 86-88%.
Все? Є якісь питання, доповнення? Голосуємо. За однозначно. Друге питання про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 19 грудня 2023 року про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування Вороньківської сільської ради Бориспільського району Київської області на 24-26 роки. Наталія Іванівна,
По вищевказаній програмі пропонується збільшити видатки на 460,2 тисяч гривень. Із 334,2 – це кошти загального фонду від перевиконання, і 82,7 – це кошти спеціального фонду. З цих коштів найбільші видатки 123 тисячі 213 гривень на послуги з виготовлення та встановлення рамок для банерів на Алеї Слави загиблих воїнів у селі Сошників та селі Головорів. На попередній сесії виділяли в селі Старе нашої громади. 59 163 на поточний ремонт кабінетів будівлі для облаштування центру надання соціальних послуг Вороньківської сільської ради, це Слобідська 11. Спеціальний фонд — це для придбання кондиціонерів будівлі сільської ради. 17 220 – це також на придбання кондиціонера, але із коштів місцевого бюджету по загальному фонду. 32 500 на послуги встановлення п'яти кондиціонерів будівлі сільської ради, 60 тисяч на послуги заправки та відновлення картриджів, 8100 на послуги з монтажу композитних панелей, 25 тисяч 20 гривень на придбання прапорів на Алеї Слави Вороньківської сільської громади. Ну, такі наші видатки.
І коли старому буде відкриття? Планується до нового року, так?
Ну, звичайно, так. Готуємо зараз, але тільки там питання в алеї Надії, як тільки доробимо цю алею.
Добре. Є в когось питання, доповнення? Голосуємо. Одноголосно за. Третє питання про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 19 грудня 2023 року про затвердження програми розвитку системи освіти Вороньківської сільської ради на 24-26 роки. Наталія Іванівна.
По Планується збільшити видатки на 10 мільйонів 382 тисячі гривень, з них 5 мільйонів 272 гривні це за рахунок залишку коштів на початок 2025 року, з них 1 484 це на доплату педагогічним працівникам позашкільної освіти, дошкільних навчальних закладів, музичної школи ІРЦ. Це буде чистими по 2 тисячі з місцевого бюджету. 3 мільйони 825,2 гривень – це кошти за теплову енергію. Ми виділяли кошти тільки на перше півріччя. 4 мільйони 154,9 тисяч гривень – це субвенція з державного бюджету, 2 мільйони 662,8 – це субвенція педагогам на доплату 2600 ліцеям, 1 491 тисяча гривень – це субвенція на харчування учнів початкових класів, 952 тисячі гривень за рахунок перевиконання 39.2025 року, з них 512,5 – це кошти спеціального фонду, з них 68,6 – послуги з розроблення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт системи блискавкозахисту Київської початкової школи по припису і 443,9 тисяч гривень на капітальний ремонт системи вентиляції протирадіаційного укриття Київської початкової школи. На 99 тисяч на придбання ноутбуків для СТО Журавлик, Віно Черкаська і для керівника гуртка. Ну, інші тут просто поточні видатки.
Угу.
Думаю, ви вже бачили пропозицію.
Бачила. Є питання, доповнення? Голосуємо. Одноголосно за. Четверте питання про встановлення доплат педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти, інклюзивного ресурсного центру, центру дитячої та юнацької творчості, Вороньківської школи мистецтв Вороньківської сільської ради, які утримуються з бюджету Вороньківської сільської територіальної громади. Віктор Іванович.
Просимо встановити педагогам перерахованих закладів освіти доплату в розмірі 2600 гривень. Це з місцевого бюджету.
Це
На загальну суму щомісяця з вересня по грудень.
Да. Грудень.
У жовтні виплатимо подвійно, якщо проведемо сесію.
Угу. Є
Разом 1 483 608 гривень.
Голосуємо. Одноголосно за. Про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 19 грудня про затвердження комплексної програми розвитку галузі культури Вороньківської сільської ради на 24-26 роки. Наталія Іванівна.
Проектом пропонується збільшити видатки на 314,3 тисячі гривень, з них 50 тисяч 310 гривень на закупівлю спортивного інвентаря, а саме дисків для штанг в кількості 24 штуки, по будинках культури 36 тисяч на придбання двох колонок до пасивної акустичної системи Головорський будинок культури, 66 500 послуги за Графіку дерев'яного оброблення шляхів евакуації Головівського будинку культури, 15 тисяч 8 гривень послуги з поточного ремонту вхідної групи Вороньківського будинку культури, це аварійний вихід, 22 тисячі 868 гривень послуги з облаштування зони відпочинку біля будинку культури Воронькові, 59 833 поточний ремонт підвального приміщення укриття цивільного захисту Головурівського будинку культури, 53 774 поточний ремонт Вороньківського будинку культури і 10 тисяч гривень для придбання нових книжкових видань бібліотеки село Мирне і село Вороньків.
Голосуємо. Одноголосно за. Шосте питання про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 19 грудня 2023 року про затвердження програми розвитку та підтримки первинної медико-санітарної допомоги Вороньківської сільської ради 24-26 роки.
Пропонується збільшити видатки на 886 тисяч гривень, 837 тисяч гривень для закупівлі біохімічного автоматичного аналізатора для ефективної роботи клініко-біохімічної лабораторії Вороньківської амбулаторії, попередньо прийшов в негодність, і 43 тисячі 613 гривень субвенція Золочівської громади на ремонт автомобіля.
Є питання, доповнення? Голосуємо. Одноголосно за. Про затвердження проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт системи вентиляції протирадіаційного укриття Київської початкової школи Вороньківської сільської ради за адресою: Київська область, Бориспільський район, село Київ, вулиця Дніпровська, 91. Віктор Іванович.
Так як попередня вентиляція у Київському ПРУ прийшла в негодність і не підлягає ремонту, виготовлена проєктно-кошторисна документація на роботу вартістю 443 900 тисяч гривень. Просимо затвердити дану кошторисну документацію, щоб зробити нову вентиляцію.
Голосуємо. Одноголосно за. Про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 19 грудня 2023 року про затвердження програми благоустрою населених пунктів Вороньківської сільської ради на 24-26 роки. Олександр Миколайович.
Пропонується виділити кошти в сумі 966 тисяч 700 гривень, а саме 50 тисяч для придбання інвентарю, товарів та інших витратних матеріалів, необхідних для проведення сезонних робіт з благоустрою території громади. 37 тисяч 800 для придбання тротуарної плитки та бордюрів для облаштування площі на Алеї Слави загиблих воїнів в селі Старе. 195 тисяч 429 гривень за послуги з поточного ремонту Алеї Слави в селі Старе. 76 тисяч 134 гривні за послуги з поточного ремонту Алеї Слави в селі Сушників. 98 тисяч 57 гривень за послуги з поточного ремонту Алеї Слави в селі Головурів. 82 тисячі 588 гривень за послуги з поточного ремонту тротуарної доріжки біля пам'ятника матки в селі Старе.
Бориспільського району. 26 тисяч 730 гривень на придбання повітродувного заплічного пристрою для проведення робіт із підтримання санітарного стану населених пунктів нашої громади і 400 тисяч для вуличного освітлення. За оплату.
Питання є? Питань нема. Одноголосно. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 20 грудня 2024 року про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань на 2025 рік. Наталія Іванівна.
До нас звернулася Національна гвардія наша з листом, де вони просять надати їм допомогу 50 тисяч гривень.
На що?
Так як вони для закупки обладнання, для навчання. Так як вони нам платять ПДФО з цивільних, то ми надаємо їм ці кошти.
Бюджетна комісія засідала, все нормально.
Так.
Голосуємо. Одноголосно за. Про передачу міжбюджетного трансферту військовій частині 3070 Міжнародному навчально-бойовому центру Національної гвардії України. Наталія Іванівна.
Так, 50 тисяч гривень. Передаємо транспорт.
Угу. Голосуємо. Одноголосно. За. 11-те питання про надання одноразової матеріальної допомоги вчителям Вороньківської сільської територіальної громади.
Так, у нас всього за списком 25 жителів нашої громади. Є пропозиція виплатити їм кошти у розмірі 143 тисячі гривень. Списком жителів ви ознайомлені?
Ознайомлення. Так, голосуємо. Одноголосно за. 12 питання про внесення змін до рішення сесії Вороньківської сільської ради від 20 грудня про бюджет Вороньківської сільської територіальної громади на 25 рік.
Відповідно до внесених змін до програм пропонується збільшити доходи місцевого бюджету в жовтні 2025 року загальному всього на 7 мільйонів
Вікторія Іванівна.
Одноразово.
320 тисяч 680 гривень. З них по загальному фонду 5 мільйонів 679 92 гривні, по спеціальному фонду 1 мільйон 641 590 гривень. Кошти місцевого бюджету 3 мільйони 122 тисячі 169 гривень. Відповідно, збільшити видатки місцевого бюджету на 15 мільйонів 286 тисяч 870 гривень, не кошти загального фонду 13 мільйонів 645 280, спеціального фонду 1 мільйон 641 590 і кошти місцевого бюджету 11 мільйонів 888 тисяч 357 гривень.
Голосуємо. Одноголосно за. 13 питання про передачу майна з балансу опорного закладу освіти Вороньківського академічного ліцею Вороньківської сільської ради Бориспільського району Київської області на баланс Київської початкової школи Вороньківської сільської ради Бориспільського району Київської області. Віктор Іванович.
Впродовж вересня місяця робоча група здійснила передачу обладнання майна, грошових активів різних і всього іншого, склала відповідні акти.
Просимо затвердити дану передачу і доручити сільському голові затвердити акти прийомки передачі.
Є питання? Одноголосно за. Про надання дозволу на списання основних засобів Головорівському закладу дошкільної освіти ясла садок «Журавлик», Просівської початкової школи та ФАП села Сошників.
Даний проект рішення передбачає списання основних засобів, тільки що ви зачитали, це Головорів дитячий садочок, початкова школа Просів і ФАП Сошників. В зв'язку з тим, що майно застаріле і дійсно потребує списання, недоцільно його використовувати
Мгм.
і утримувати баланс. І пропонуємо його списати.
Голосуємо. За. Всі питання розглянуті. Дякуємо за роботу. До зустрічі на сесії.
Рекорд.
Ще.